Боже великий, Боже всесильний, ми, грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Спасителю наш преблагий, Ти по правиці Отця сидиш у славі несказанній. Глянь же з висот лагідним оком на нашу церкву, на народ Твій. Бо ж Твоїми, Владико, і просимо молитвами пречистої Твоєї Матері, благаннями всіх святих українського народу, дай нам єдності, дай любови і духа розуму. Навчи прощати, щоб ми завжди і всюди прославляли пресвяте ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за увесь світ та за народи світу цього. Нехай не буде вже серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття. А нехай запанує у всьому світі Твоя свята правда та наука в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, про церкву святу Твою, яку Ти своєю святою кров'ю непорочною здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднаються в єдине святе тіло Твоє всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами і побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу українську православну в одне тіло з церквами всіх православних народів з'єднай, щоб усіма молитвами славили всесвяте ім'я Твоє. О преподобний отче Іове, богомудрий, наставнику працелюбних ченців, від ранньої юності до пізньої старости невтомний подвижнику лагідності та стримання, чистоти і ціломудрости, братолюбства і безкорисливости, терпеливости та пильнування, віри православної, великий ревнителю і нездоланний оборонцю, світочу пресвітлій землі Волинської та Галицької, непереможний заступнику святої Почаївської обителі, зглянься милосердним оком Твоїм на нас, негідних дітей Твоїх, що до Тебе усердно повсякчас удаємося, і Твоїм заступництвом перед Богом виблагай нам усе корисне і потрібне для життя та благочестя. Хворих зціли, слабодухих зміцни, скорботних утіш, за скривджених заступися, немічних підтримай і тих, що впали, підійми, даруй усім усе благодаттю, Тобі від Бога даною, за потребою кожного на спасіння душі та здоров'я тілу. Вознеси, угоднику Божий, всемогутню молитву Твою за владу нашу, щоб завжди був у державі нашій мир і спокій, благочестя і благоденство, у судах правда і милість, у радах мудрість і поступ. Нехай зміцниться в добрих людях вірність, а у злих страх і розгубленість, аби відстати їм від зла і творити добро, Щоб так у державі українській зростало і множилося Царство Христове, та щоб прославлялися в ній Бог, дивний у святих своїх. Йому ж єдиному належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже, Ісусе Христе, Спасителю наш, до Тебе припадаємо зі скорботним серцем і сповідаємося у гріхах і беззаконнях наших, що ними зранили Твоє милосердя і зачинили від Тебе щедроти Твої, бо відступили від Тебе, Владико, і законів Твоїх не дотримуємося, і не робимо того, що заповідав Ти нам. Тому й уразив Ти нас безладдям, і віддав на потоптання і зневаження ворогам нашим, і принижені ми більше інших народів, і зневагою наругу терпимо від сусідів наших. Боже великий і дивний, що вболіваєш за злобу людську, підводиш повалених і підіймаєш тих, що впали. Небесну Твою силу з неба народові нашому пошли. Зціли рани душ наших і підійми нас із постелі немочі, бо вражені розслабленням стегна наші, бо хворі на неправду і породжуємо беззаконня. Вгамуй ворожнечу і розбрат у землі українській, віддали від нас заздрощі, чвари, зарозумілість, злочинність, пияцтво і розпалення пристрастей. Попали в серцях наших терня нечистоти, непримиренності й озлоблення, щоб полюбили ми один одного і як одне ціле перебували в Тобі, Господи, владиці нашому, як і вчив і заповідав Ти нам. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо сповнилися ми приниження і негідні очей своїх на небо звести. Згадай милості, що їх явив Ти отцям нашим, перемінив гнів Твій на милість і дай нам поміч у скорботі. Молить бо Тебе церква Твоя молитвами всіх святих землі української, а особливо Пресвятої Богородиці і Вседіви Марії, яка з древніх часів покривала і захищала своїм святим омофором країну нашу. Врозуми народ український, а особливо тих, хто при владі стоїть, про нашу державу, військо, помісну православну церкву і весь народ добре дбати. Силою Хреста Твого зміцни державу і воїнство наше та захисти від підступів ворожих. Піднеси людей розуму і сили і постав на служіння вітчизні нашій, а нам усім дай духа мудрости і страху Божого, духа міцності та благочестя, і даруй кожному вогонь любови до матері нашої України, єдиної і неподільної. Господи, до Тебе вдаємося, навчи нас чинити волю Твою, бо Ти Бог наш, бо в Тобі джерело життя, і в світлі Твоєму побачимо світло. Подай милості і щедроти Твої народові українському, щоб ми славили святе ім'я Твоє з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Молитва патріарха Філарета. Господи Ісусе Христе Боже наш, ми згрішили перед Тобою, і праведним Твоїм судом через неправду і беззаконня наші втратили мир і злагоду в Україні нашій. Ти бачиш, як злі сили розпалюють ворожнечу і ненависть між людьми. Ти бачиш непримиренність між протидіючими силами. Неправда породила в нас насилля, страждання невинних людей і кров. Ти ж, милостивий Господь, що не до кінця гніваєшся, дивлячись на наші вікові великі страждання, голодомор, гоніння на церкву, заслання і катування, а ще більше на велике терпіння нашого народу, бо ми і в стражданнях, і в неволі не втрачали віру в Тебе, єдиного істинного Бога. Ти змилувався над нами і дарував нам свободу і державу. Дякуємо Тобі за милосердя Твоє і, припадаючи, знову дякуємо за Твою безмежну любов. Ми хоч і грішимо перед Тобою, але ж і Тобі єдиному служимо.
Зглянься на нас, чоловіколюбний Господи, і не карай нас гнівом Твоїм за наші провини вільні й невільні, за наше протистояння і нерозумність, за нашу непримиренність, гордість і нетерпеливість один до одного, за наше небажання знаходити порозуміння. Але Ти, Боже наш, бачиш і навернення до Тебе народу нашого, його віру і жертовність. Господи Ісусе Христе, Ти сказав, без мене не може робити нічого. Допоможи нам знайти примирення між протидіючими силами. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і злагоду. Благає Тебе церква Твоя. Владико многомилостивий, охорони нашу державу від тих, хто зазіхає на її незалежність і хоче розділити її. Господи, збережи нашу українську державу, як Ти завжди оберігав християнські держави. Господи Боже, Ти керуєш народами і кожною людиною, Ти даєш владу і відбираєш її. Надихни нашу владу, щоб вона служила тим, хто обрав її. Навчи людей, особливо тих, що називають себе християнами, не продавати свою совість ні дешево, ні дорого, бо вона буде потрібна їм у житті. Господи, Спасителю наш, дай мудрість нашим народним депутатам, щоб вони приймали справедливі закони на благо народу і кожної людини та не чинили неправди. Господи Боже наш, Ти є суддя праведний, пошли суддям нашим благодатну допомогу і пробуди їхню совість, щоб вони не дивилися на особи, на посади і на гроші, а чинили справедливий суд. Нагадай їм, Господи, що скоро й вони стануть перед Тобою на Твій суд. Господи Боже наш, сьогодні Україна переживає тяжке випробування. Це наслідок наших гріхів і беззаконь. Не карай нас надмірно, але зглянься на наші немочі. Прости нам провини наші і допоможи нам знайти примирення і справедливість. Захисти нас від видимих і невидимих ворогів наших, які хочуть поневолити нас, і помилуй народ наш, як Ти помилував ніневитян заради їх покаяння. Бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва у дні нашестя ворогів. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милости припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм.
Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами. Якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш і напоумиш, та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коротка молитва в час біди. Господи Боже наш Ісусе Христе, не дай злим силам, що нас так мучать, опанувати нашу країну ані ззовні, ані зсередини. Господи, не допусти вторгнення з боку будь-якої іншої держави. Благаємо Тебе, милосердний Боже, віджени ворожі сили, зміцни, просвіти та з'єднай наш народ. Нехай в Україні панує любов, доброта, розум, щирість і побожність. У всьому хай виконується Твоя свята воля, а не наша. Амінь. Молитва за ворогів. Із святим Стефаном взиваємо до Тебе, милостивий Господи, не постав гріха ворогам нашим, що ненавидять і кривдять нас. Але з великого милосердя Твого наверни їх до покаяння і помилуй їх. Нас же від усякого зла захисти і спаси від намірів ради їх лукавої та підступів всесильною Твоєю правицею. Молимось Тобі, всесильний Царю, скоро вислухай і милостиво помилуй. Господи, Ти любиш кожну душу, Ти молився за тих, хто розпинав Тебе і наказав рабам Твоїм за ворогів молитися. Смиренно благання Тобі приносимо, прости всіх, хто ненавидить і кривдить нас, і від усякого зла і підступу поверни їх до життя братолюбного і чесного. Нехай у згоді однодумно прославимо Тебе, єдиного чоловіколюбця. Молитва до небесних заступників. О великі заступники наші перед Богом за землю українську, рівноапостольний князю Володимире та княгине Ольго, старотерпці Оскольде, Борисе, Глібе та Ігорю, святителі Іларіоне, Макарію, Петра, Феодосію, Димитрію, Арсенію, Інокентію, Іосафа, Іоанне, Павла, Мелетію, Луку та інші святителі, преподобні отці наші, Антонію, Феодосію, Іова, Афанасію, Федоро, усі преподобні праведні блаженні новомученики та всі угодники Божі, що в Україні просяяли. Почуйте молитву за багатостраждальну батьківщину нашу, згляньтеся на нашу велику біду і скорботу, прийдіть на допомогу їй, ублагайте владичицю святу Матір Божу, щоб змилувалася вона милосердна над нами грішними. Нехай не відверне лиця свого від народу українського за гріхи наші і стане між нами та сином своїм і Богом нашим, якого ми прогнівили. Піднявши пречисті руки свої, нехай ще і ще благає його милосердя змінити гнів на милість заради тієї крови, якої так багато пролито нашими воїнами за правду Божу, за братів своїх, за віру православну та рідну землю.
Заради знедолених сиріт, що лишилися безпорадними після убієнних братів наших, заради тисяч і тисяч покалічених наших оборонців, заради скорботних і обтяжених, що сподіваються Христової втіхи та заступництва Божої Матері. О святі наші рідні угодники Божі, спонукайте до молитви і такого любого в Україні великого чудотворця Миколая та всіх апостолів, пророків, мучеників, святителів, преподобних і праведних. Спонукайте архангелів і ангелів та всю церкву, що торжествує ваша, бо Русь Україна у великій небезпеці, у час грізного суду Божого над нею взиває до вас. Спасіть їй молитовним заступництвом вашим. Знаємо, грішні, що доки ми живі, доки ще не зачинено дверей милосердя Божого, доти Господь ще приймає наше покаяння. Тож вимоліть нам у нього таке покаяння, що обкараючи покарав, але смерті й погибелі не віддав народу нашого. Амінь. Покаянна молитва пророка Даниїла. Молю тебе, Господи Боже великий і дивний, що зберігаєш завіт і милість до тих, які люблять тебе і виконують повеління Твої. Згрішили ми, чинили беззаконня, діяли нечестиво, були впертими і відступили від заповідей Твоїх і від постанов Твоїх, і не слухали рабів Твоїх, пророків, які Твоїм ім'ям говорили царям нашим, і вельможам нашим, і батькам нашим, і всьому народу країни. У Тебе, Господи, правда, а у нас на лицях сором, як день цей у царів наших, у князів наших і у батьків наших, тому що ми згрішили перед Тобою. А у Господа Бога нашого милосердя і прощення, бо ми збурилися проти нього і не слухали голосу Господа Бога нашого, щоб жити за законами Його. І він виконав слова свої, які прорік на нас, навівши на нас велику біду. Господи, за всією правдою Твоєю, нехай відвернеться гнів Твій і обурення Твоє від міста Твого Єрусалима, від святої гори Твоєї, бо за гріхи наші та беззаконня батьків наших Єрусалим і народ Твій зневажають усіх, хто навколо нас. І нині почуй, Боже наш, молитву раба Твого і моління його, і споглянь світлим лицем Твоїм на спустошене святилище Твоє, заради Тебе, Господи. Прихили, Боже мій, вухо Твоє і почуй, відкрий очі Твої і споглянь на спустошення наші і на місто, на якому наречене ім'я Твоє. Бо ми приносимо моління наші перед Тобою, уповаючи не на праведність нашу, але на Твоє велике милосердя. Господи, почуй, Господи, прости, Господи, зваж і вчини, не зволікай заради Тебе самого, Боже мій, бо Твоє ім'я наречене на місці Твоєму і на народові Твоєму. Дякуємо щиро за те, що молитеся разом з нами. Нехай Господь пошле благословіння на вас та ваші родини. Підпишіться на канал та пишіть у коментарях імена людей для взаємної молитви.